Для множення дробів ми можемо скористатись правилом. Перемножуємо чисельники і перемножуємо знаменники. Якщо потрібно, то за основної властивості дробу ми чисельник і знаменник дробу можемо домножити на одне й те саме число. Або, відповідно, поділити на одне й те саме число, при цьому дріб не зміниться. Отже, при множенні ми маємо записати спільну риску дробу, перемножити чисельники, перемножити знаменники, нічого не скорочується, тому маємо результат 1 двадцята. Наступний дріб, спільна риска дробу, 1 четверта та 2 третіх. Все записуємо під спільною рискою, але тут бачимо, що 2 і 4 маємо право скоротити на 2. Відповідно, при діленні 2 на 2 буде одиничка, при діленні 4 на 2 маємо двієчку, і тепер 1 помножити на 1, що ділиться 2, множимо на 3. Я вже так детально розписую, щоб пригадали, як це виконується. І маємо 1 шосту. Далі. У нас є досить такий незвичайний дріб трієчка. Ціле число ми дуже легко можемо перетворити на дріб, записавши його у вигляді 3 перших, тому що 3 поділити на 1 – це буде трійка. Помножити. Пригадуємо, коли ми працюємо з множенням дробів, ми повинні мати суто дроби, ніяких мішаних дробів не повинно бути. Це означає, що 2,1 третю перетворюємо в неправильний дріб 7 третіх. 7 третіх. Ну і далі, за правилом, під спільну риску дробу 3 множимо на 7, 1 множимо на 3, дивимося, 3 і 3 скорочуються, залишається по одиничці, і тоді 1 на 7 буде 7, 1 на 1 знаменнику 1, 7 поділити на 1 буде 7. І коли два дроби мішані, множаться, ми їх перетворюємо в неправильний дріб 7 третіх помножити на 8 п'ятих. Нічого, дивимося уважно, не можна скоротити, якщо ми запишемо під спільну риску дробу, нічого не скорочується. Мусимо перемножити 7 на 8 – 56, 3 на 5 – 15, виділяємо цілу частину, буде 3,45 вийшло, коли ми 15 множимо на 3. 56 відняти 45 буде 11 п'ятнадцятих. Тому 3,11 п'ятнадцятих.